Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні розпочинаю свій репортаж маленький е, з городу, так що кому цікаво, лишайтеся, чим я тут буду займатися. Ну що, друзі, вийшла я на свій... Взагалі-то вийшла на город, ось мої снаряддя праці, щоб посапати ось цю горе капусточку, але побачила, що е, де-не-де на баклажанах є е, жучок. Тому вирішила обов'язково його обробити. Повернулася додому і обробляю е, від жучка. Ось, бачите, малесенькі вони мені ще з'їдять мої баклажани. Все-таки під агроволокном було б набагато краще їх вирощувати. Тоді не так жук до них пролазить. Ну, все приходить з опитом і з часом. Так що ось так. Працюємо. Також заодно ще оброблю капусточку від білокрилки. Та як знову появилася, я вже її це третій раз обробляю і думаю, це буде вже останній. Ось таким дуже зручно маленьким пульверизатором, та як під листочок кожний можна добратися. Та як вже вона величенька стає, розлягається. І вже коли вона розложиться, тоді білокрилка не так страшна. А ось на таких молоденьких, маленьких вона зачасту її дуже багато. Та як дивилася на великій капусті, її не так багато. Є, але дуже мало. Ну, теж буду обробляти. Ось. Десь є гарно, десь, а десь не дуже. Так що працюємо. Ну ось, справилася я зі своєю поставленою задачею на сьогодні. Прополола капусту. Ось моє снаряддя праці. Грязнюще, та як роса зранку, але вже дуже спекотно починається. Тут все чистенько. Зілечко не забираю, лишаю. Багато хто виносить. Ну, я лишаю воно, та як зараз спекота, то воно все погорить. Баклажанчики покропила. Тут все чистенько, все гарненько. Ось така краса. Там е, багато написали відео під моїм оглядом. Я вся мокра, під оглядом моєї городини. Не така я вже і чистюля. Одне місце в мене, як то кажеться, дуже засране. Зараз я вам його покажу. І це ось ця ділянка між буряками і картоплею. Тут, хто раніше дивився, в мене була кукурудза посіяна, її не було. Я посіяла гарбузи, щоб ворони не виїли ось гарбузи, але помаленьку е, починаю скошувати для свиней.
Качкам даю де-не-де кукурузина проскакує, то я не зважаю. І ось так. Ну, така смужечка гарненька. Потрібно це все швидше викошувати, так як вже ось є насіння. Так що не така я вже і прям господиня, як ви мене розхвалюєте. <laughs> Я людина проста, прямолінійна, що маю, те маю, що де засираюся, там засираюся і вам того покажу. Е, і ось так. Так що всім гарного дня, а я побігла відмиватися.
Накидає. Я починаю.
Ну, хто ще не бачив, у нас індик грає в футбол. Індичий футбол називається. Ну, давай, малий, що ти? <laughs> От така радість на господарстві є. Ну, це, звичайно, не футбол він не грає, це просто хоче вже паруватися з індичкою, і ось такі кадри інколи бувають. А в нас називається індичий футбол. <laughs>
Якщо хочеш зайнятися спортом, значить гантелями.
Також вчора ще побувала на вечірній риболовлі, ось такі карасики. Недовго було, дві годинки, але щось є. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.